двадцять другого грудня в Олександрії, а згодом в селищі Олександрійському, прощалися з захисником Олександром Павлюченком. Зранку біля міської лікарні зібралося з півсотні авто. Це приїхали рідні, друзі, побратими військового, який з серпня двадцять четвертого року вважався безвісти зниклим. Довгі півтора роки рідні плекали надію, що їх Сашко повернеться, і він повернувся, але, на жаль, на щиті.
п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року наступила така погана звістка, що зник безвісти. Це мій кум. Я хрестила в нього дитину. Шукали через знайомих, через піднімали всі зв'язки, які є, через військових, через, ну, але, на жаль, ніхто конкретної відповіді не давав.
Олександр Павлюченко народився дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селищі Олександрійське. Закінчив чотирнадцяту школу, згодом Олександрійське П Т У номер сім, де здобув фах слюсаря з ремонту автомобілів ручного зварювання. Працював у будівельній сфері, займався ремонтами в Україні та за кордоном. У дві тисячі восьмому році в Олександра народився син. З початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Служив у шістдесят першій окремій механізованій бригаді, спочатку молодшим сержантом, згодом бойовим медиком розвідувальної роти. Виконував бойові завдання на Донецькому, Курському, Херсонському та Харківському напрямках. Неодноразово відзначений командуванням за сумлінну службу. Вірній військовій присязі Олександр Павлюченко загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Курській області.
Він сам пішов е, у двадцять третьому році, е, попав на Курск. Ну, а в Курскі вже, наскільки я знаю, е, вони групою попали на пулеметчика. Ну і вся група там і осталась, залишилась. Та нормальний пацан був, кум мій. Ми вчилися разом з першого класу, дружили. Ну і так вийшло, що кумами стали. Нормальний пацан був, нормальний.
Від міської лікарні до селища Олександрійського захисника проводжав автокортеж. Прощання відбулося біля будинку культури. Поховали Олександра Павлюченка на місцевому кладовищі.